Сумісність Трампа і України, його вплив на нашу державу. Що я можу сказати? Він, е, ну, йому Україна дає можливість дуже класно пропіаритися, знову ж таки, е, дуже добре впливає, да, на імідж його. Там такі показники, знаєте, розкриття такого його от е, максимального е, за рахунок України. Тобто, так, він може нам допомагати, але це такий його піар, це його бажання внутрішнє показати світові, що от ви всі, там, президенти Китаю, Індії, там, я не знаю, Турції, ви не змогли, а я зміг. Розумієте? Тобто його внутрішня мотивація, вона така дуже, там дуже багато амбіцій включається. І е, ну, він е, людина дуже амбітна, для нього це важливо. А, продемонструвати світові свій героїзм, свою силу і свою таку ісключительність, виключність. Да? Так, зараз я дивлюся.
Ну, є, є в нього такі е, можливості, чи скористається він ними, чи справді він там правильно, справедливо це все закінчить?
А, ви знаєте, е, там, е, ну, по-перше, знову ж таки, е, в сумісності України Трампа дуже багато а, завищених якихось е, таких е, обіцянок, бажань, тобто він буде говорити більше, обіцяти більше, ніж реально може виконати. Причому в той момент, коли він говорить і обіцяє, він, він впевнений, що так і буде. Але це приводить до розчарувань. Тобто він буде розчаровувати. Ну, дивіться, давайте скажемо так. От ті аспекти, які я бачу, говорять про те, що потрібно ділити на навпіл. Ну, от, тобто, якщо він обіцяє, там, наприклад, підтримку, зброю, завершити війну за три дні, ми повинні розуміти, що будуть робитися кроки в тому напрямку, але е, ну, м- менше набагато. От в реальності буде набагато менше, ніж він а, пообіцяв. Але це знову ж таки це буде призводити до розчарувань.